Привіт, дружні. Коротше, хочу вам ще показати якийсь такий комікс, знаєте, чи дивний, чи не дивний, про квадратика, і ще й Бруно є, коротше. Думаю, вам сподобається. Давайте дивитися разом. Поїхали. Надіюсь, вам сподобається.
Тра-та-та-та-та-та-та. І. Трррр. Ой-ой. Тра-та-та-та-та-та. Я! Ам-ням-ням-ням-ням. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ру-ру. Тарарам-па-ба-па-па. Трррр. Та-да-да-та-да. Я. Падам па-да-та-дам па-бам па-бам тибам па-бам. Пам па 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 парам.
Ну і давайте подивимося ще декілька серій. Тут ще одна серія є. І ще одна. Ну що ж, поїхали дивитися. Let's go. В цій серії, до речі, Бруно. Пам па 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 па. Тун-ду-тун-ду-тун-ду.
Є!
Тарарарарара. Тун-ду-ду-ту-ду-ту. А? Та-да-та-та-та-та.
Я.
А? А? Пара-па-па-па-па-па-па.
Хе-хе-хе-хе. Я. Я. Ха-ха-ха-ха-ха.
А? Я.
Я. Тинь, ей. Пум.
Кінець. Ну і давайте останню серію. А, вже в наступному відео буде наступна серія. Всім пока. Дякую за перегляд. Бувайте. Ой. Все, бувайте, друзі. До наступної зустрічі. Всім пока. До наступної серії, так.